Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відео присвячене металообробникам. Дядьки серйозні, тому коротенько і максимально стисло. Панове, шукаємо для відновлення пневматики бронетехніки спосіб внутрішнього, внутрішнього шліфування циліндрів, циліндрів пневматичного компресора. Пневматичного компресора. Там різні моделі, але фундаментально у них там різниця не суттєва. В чому сенс? Сенс в тому, що маємо два циліндри двоступенчасті. Один діаметр, інший діаметр, між ними конусочок. Довжина, ну скільки тут, я не знаю, близько ста тридцяти міліметрів, діаметри від тридцяти п'яти міліметрів, ну це на меншому, до сорока шести, тридцять п'ять сорок шість, вони там варіюються. Там сорок чи сорок ха сталь, якась термообробка цілком імовірно. В чому сенс? В процесі роботи, так, е, оці циліндри, оці циліндри, е, вони набувають, їхні стінки набувають будь-якої форми, діжкоподібної, конусоподібної, хвилеподібної, якої завгодно. Їх треба розточувати під е, розміри. Або ремонтний розмір кілець, або під хромування. Під хромування, ну це в середньому там до, до трьох десяток. Так? Тобто нам треба заходити і внутрішньо розшліфовувати до трьох десяток, в залежності від потреб і реалій ці циліндри, виводити циліндричність. І з цим дещо е, простіше, він наскрізний, і з цим дещо складніше, він глухий. Він глухий. Насправді вже декілька місяців ми шукаємо е, способів, хто нам це зробить. Ви могли, до речі, бачити в пабліках у Facebook мої оголошення, я звертався. Там є заводська, є кресленик заводської приблуди, там дуже хитра така химерна, химерна планшайба, з якою трохи там теж ламали голову дядьки. У підсумку ніхто не взявся зробити. Був хто запевняв, що може без планшайби їх затискати, шліфувати. У підсумку людина так само нічого не зробила. Час іде, бронетехніка цього потребує, способів зробити ми не знаємо. Тому, будь ласочка, хто це в змозі зробити за адекватні гроші, чи це буде якась планшайба, наставка, втулка, будь-який спосіб. Цікавий кінцевий результат. Так, ми не металообробники, ми отримуємо машину, яка не їде, маємо робити машину, яка їде. Або машину, яка їде не так добре, як має їхати, і маємо зробити, щоб їхала все краще. Дуже буде добре, коли хоча б перші експериментальні зразки там вийде зробити на якихось пільгових умовах. Ось, ну, якщо не на пільгових, за повну ціну, будь ласка, розгляньте можливість розтягування платні в часі, особливо там, коли мова про суми там за штуку баксів, наприклад, так. Тому, чому? Тому що крутимося як білки в колесі, значною мірою на підножному кормі воюємо.
От, волонтерські банки, підтримки, все що завгодно. Будь ласочка, ваші варіанти, пропозиції. Так само стисло, по суті, на пошту. На пошту, будь ласочка, тому що у мене, ну, зараз дуже ускладнене користування інтернетом. Оптимальний варіант – це електронна пошта. Речі типу шукайте такий верстат, шукайте таких-то, таких-то людей. Я до них ставлюся скептично, тому що ми це чуємо вже декілька місяців. Цікавлять варіанти так і так. Хлопці, очікувана вартість така, очікувані строки такі-то. Будемо робити там втулки, розставки, планшайби. Висилайте зразки, будемо експериментувати. От, будь ласочка, майте на увазі, на цьому каналі ви можете бачити результати розвитку всеукраїнського проєкту з відновлення пневматики бронетехніки, яке дає Господь просувати. Знову ж таки, з, зі світу, з усього світу по нитці, голому сорочка. Так, потроху настаруємо, працюємо, займаємось. Це дуже важливий етап у опануванні цих технологічних процесів. Галузь з їхнього виготовлення і ремонту в Україні викорінена, так, на сьогоднішній день. Тому починаємо з нуля. Наша пісня гарна й нова, починаємо її знову. Воювати треба, квіти нації цього потребують. Ті, які користуються нашою роботою, дякують за те, що, ну, фундаментально запас міцності цих виробів, він дозволяє певний простір для рекомпонування. Так? Тобто з енної кількості проблемних вузлів збирати меншу кількість робочих. Одразу кажу, не кажіть мені про Китай, про Індію, про російський контрабас, тому що це проєкт, він економічно недоцільний, він некомерційний, це фінансова чорна діра, яку я розвиваю, просуваю, тому що у ній ми маємо не очікуваний якийсь прибуток, а суто і виключно менше прапорців українських на могилах. Так, і більше екіпажів живих, здорових. Це питання національної безпеки, самого існування держави. І шукати тут економічний зиск, ну, це несерйозно. Використання цивільне в заправній галузі, газовій, там, від дідусів на кухнях і до заправних станцій, конкретно цих компресорів, ну, це під великим запитанням. Тому, насправді, працюємо суто і виключно на обороноздатність країни. Дякую за увагу. Чекаю на ваші пропозиції ділові.
Опублікував, записав і опублікую це відео, тому що робив неодноразово публікації, повторюся, в пабліках, у Facebook, у пана Максиміліана, у секті свідків кольорової стружки. Ніхто не взявся. Ніхто не взявся, сподіваюся, цього разу візьмуться. Також кажуть, що ту планшайбу заводську, там в технологічних мапах не вказано, під який станок вона робиться. І е, мені металообробники кажуть, коли тобі хтось візьметься зробити цю штуку, дуже бажано, щоб бралися не зробити планшайбу і все, а бралися ті, у кого є безпосередньо можливість роботи на внутрішньошліфувальному верстаті, щоб вони на своєму внутрішньошліфі встановили хоча б один із циліндрів, його прошліфували і видали тобі кінцевий результат. Хай навіть ці люди не будуть робити це в подальшому, на потоці, але щоб хоча б один конкретний кінцевий результат у них був. І було доведено сто відсотків однозначно. Цей виріб, ця планшайба, ця проставка, вона працює. Принаймні на такому от верстаті, будь ласочка, задокументований результат. Працюємо. Слава нації!